Привіт, мої дівчатка і хлоп'ятка! Я дуже рада вас вітати. Дітки, а ви пам'ятаєте, куди ми сьогодні з вами зібралися? У подорож до кого? Так, курочка нас запросила у гості до бабусі на подвір'я у село. Тож вирушаємо! Дітки, подорожувати ми сьогодні будемо на нашому чарівному потязі, який називається «Потяг добрих вчинків». Пам'ятаєте, ми з вами розглядали і називали, де добрі вчинки, де погані вчинки. І скільки ми з вами вже разом зробили дуже багато добрих вчинків. Тож подивимося, які вчинки сьогодні з нами подорожують. Розгляньте уважно. І скажіть мені, будь ласка, це добрий вчинок чи поганий? Так, це поганий вчинок. Не можна обсипатися піском. Це дуже небезпечно. А у цьому вагончику, як ви вважаєте, це добрий вчинок? Так, правильно, це добрий вчинок. Бо дівчинка і хлопчик разом з татусем садять дерево. Це добрий вчинок. Ой, а хто це ж такий в нашому вагончику з нами їде? Та це ж зайчик наш, пам'ятаєте? З якої він казки? Ми з вами розглядали цю казочку, читали. Так, зайчик і горобина. Він тут дуже веселий наш зайчик, бо в нього є смаколики, горобина. Нагадайте мені, хто допоміг нашому зайчику горобину дістати? Так, це вітер допоміг. Бачите, малята, як допомагають у природі один одному і тварини, і птахи. Ну що, дітки, вирушаємо далі?
Їде потяг через гай, я гукаю, постривай. Він, почувши, не тікав, нас маляток почекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдемо всі в село.
Ось ми і потрапили з вами у село. Ой, доброго ранку! І бабуся вже нас зустрічає. Привітайтеся з бабусею. Давайте скажемо доброго ранку. Дітки, бабуся нас хоче познайомити, хто живе в неї на подвір'ї. Приготувалися? Це, підскажіть мені, хто це? Та це ж наша знайома курочка, правильно, яка нас і запросила у гості. Це курка. У курки є курча.
Це корівка. У корівки є теля. Це собачка. У собачки є цуценя. Це свиня. У свині є порося. Це кішка. У кішки є кошеня. Так, познайомились? А зараз я вам пропоную пограти в гру. Я вам буду показувати маму, а ви мені називати її дитинчатко. Добре, домовились? У курки є, правильно, курча. У собаки є цуценя. У корівки є теля. У кішки є кошеня. І у свині є порося. Правильно, молодці, дітки, добре сьогодні працювали. Ось ми і познайомилися з нашими тваринками, які живуть у бабусі на подвір'ї. Дякуємо нашій бабусі за гостинність. Дітки, а мені дуже цікаво, чи ви колись були у селі? Чи ви знайомі з цими тваринками? Надішліть мені свої розповіді, добре? Я буду дуже чекати. До нових зустрічей!